Він там получая реально эстетическое удовольствие от того, что ты стоишь перед ним раком, но при этом он тебя там бьет ногами между ног, бьет тебе там под дых, там бьет тебе в печень.
Це спогади колишнього українського військовополоненого про російського лікаря, який його катував у колонії №10 у Мордовії. Під час цих тортур медик намагався приховати своє обличчя, щоб його не розкрили. Але це не допомогло. Схемам вдалося його ідентифікувати. Українські бранці прозвали його між собою «доктором зло» через те, що він їх принижував, бив та не надавав медичну допомогу, що могло призвести до смерті кількох полонених.
Він мене, що треба кричати? Я ж не знаю, ми перший раз тільки там. І шокером мене раз. І, а що ж, кажу, кричати треба? Слава русской медицині. І то ж я кричу, слава русской медицині. Щоб це запомнив, і опять мене шокером.
Когда он заходил на коридор, было сразу понятно, что именно он заходит, потому что у него такая манера речи, как у психически нездорового человека.
З мультиків якихось там радянських чи там американських, чи з якихось фільмів. От щось вони таке мусили говорити. Або ти там, ти в окопі, стріляй там з автомата, все, бросай гранату. Ну, це ніби так інсценювати.
Дежурный по камере говорит: у нас там у человека там зуб болит там, или голова болит, там можно какую-то таблетку, или расстройство желудка. Да-да, конечно, говорит, типа руку. Он просто берет шокер и начинает шокером бить в руку, в ладонь.
Схеми з'ясували, що колонію №10 обслуговує медчастина, яка є філіалом медико-санітарної частини номер 13. На сторінках МСЧ-13 журналісти знайшли фото і відео з заходів медпрацівників, де вони з відкритими обличчями. Головно завдяки відео, на якому чутно голос лікаря, колишні полонені змогли впевнено сказати – це він їх катував.
Итак, коллеги, начинаем операцию.
Хто ж такий доктор Зло? Знайомтесь, Ілля Сорокін. Йому 34 роки, має двох дітей. Мешкає в російському селищі Патьма, бере участь у парадах 9 травня з портретами родичів, одягає радянську форму та георгіївські стрічки. Після окупації відвідував Крим. Те, що Сорокін – лікар колонії, підтвердили у відділі кадрів медчастини і повідомили, що він повернеться на роботу по закінченню служби. Ми з'ясували, що Сорокін служить у силах матеріально-технічного забезпечення армії РФ з кінця 24-го року. Взяв собі позивний «доктор». Втім, Ілля Сорокін не єдиний лікар, який знущався над українцями в мордовській колонії. Більше про те, що відбувалося там з українськими бранцями та імена тих, хто за це відповідальні, дивіться у повній версії розслідування на YouTube-каналі Радіо Свобода.